Дорогі мої друзі, шановні жителі чудового та славетного міста Біла Церква. Новий рік – це чудове свято, свято змін, свято перемін, свято нових здобутків. А Різдво Христове – це свято отримання в наші серця Божої іскорки, Божої благодаті, свято, яке переноситься з старих часів по сьогодення. Мої однодумці, мої рідні та близькі, всі люди, які долучалися до всіляких заходів та подій в нашому місті, дякую, що ми разом. Так нехай же Новий рік буде ще дієвішим та прогресивнішим. Бажаю, щоб в всіх наших домівках і в наших серцях панувала радість та злагода. Щиро ваш Сергій Істомін.